Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на п'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Планові стабілізаційні відключення приватними енергетичними компаніями тривають, тому в місті продовжуються перебої з тепло- та водопостачанням від трьох до п'яти годин. Станом на чотирнадцяту нуль нуль районні котельні ка пе «Теплоенерго» працюють. Щодо будинкових котелень підприємства, то по вулицях Коновальця, Крамського та Кільченка теплопостачання відновлено. О тринадцятій нуль нуль приватними енергетичними компаніями знеструмлено котельні та теплорозподільчі пункти за адресами, які ви бачите на екрані. Подачу тепла буде відновлено після включення живлення. На прохання ка пе «Дніпроводоканал» зупинено теплорозподільчий пункт по вулиці Антоновича, а також на Запорізькому шосе. Там проводяться роботи на мережі водопостачання. Всі роботи будуть завершені протягом дня. Через віялові відключення ДТЕК знеструмлено три котельні ка пе «Жилсервіс Дніпро» Центрального району. Без опалення тридцять сім житлових будинків, що знаходяться на проспекті Поля, вулиці Політаєва та вулиці Новосільній. Також через відключення світла зупинено роботу підвищувальної насосної станції. Через це відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки тут приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Через планові відключення електрики або коли рашисти запускають ракети по енергоструктурі і в містах зникає світло, в багатьох районах Дніпра не працюють світлофори. В такому випадку на ділянки із найбільш жвавим рухом виходять поліцейські регулювальники.
Є певні ділянки, таких сімнадцять ділянок у нас по місту, де у часи пік може бути спостерігатися певні проблеми під час руху.
На дев'яносто п'ять відсотків розуміють, на жаль, пішоходи слабенько, дуже слабенько, тобто переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. І теж утворюються інколи такі неприємні ситуації.
Знати все рівно треба. Що ти живеш в передмісті і сигнали світофори елементарні. Так і тут. Треба знати, це не, не складно на самом деле. Там дуже все логічно і зрозуміло.
Поліцейські можуть будь-якої миті зупинити людину та перевірити її на причетність до злочинів. Законослухняному громадянину в такому випадку не слід панікувати. Як правильно себе поводити з правоохоронцями, дивіться в нашому наступному відео.
Закон України про національну поліцію передбачає такий превентивний захід, як поверхнева перевірка. Якщо є підозра, що особа має при собі заборонені речі, то поліцейський має повноваження провести поверхневу перевірку. Вона проводиться рукою по поверхні одягу. Задля перевірки транспортного засобу або особистих речей, то громадянин повинен самостійно показати вміст цих речей.
Після війни необхідно реформувати критичну інфраструктуру. Про це під час телемарафону «Інформоборона» заявив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Через постійні відключення суттєво страждають комунікації, наприклад, труби тепло- та водопостачання.
После войны я считаю, что нужно пересматривать концепцию, разделять источники питания критической инфраструктуры и э, э, гражданского сектора для того, чтобы они не были на одних водах. Если отключается свет, необходимо отключить свет, сделать, произвести веерное отключение в жилых домах, то это не значит, что должна отключаться критическая инфраструктура, котельные и насосные станции воды и канализации.
Місто допомагає. У Дніпрі переселенці зі східних та південних регіонів звертаються в управління соціального захисту. Люди отримують тимчасовий притулок і грошову, і грошову компенсацію. Скільки у місті зареєстровано В П О? Далі в матеріалі.
Син у мене навчається в Херсонській академії морській. Звернулися в управління соцзахисту, стали на облік як внутрішньо переміщені особи, подали на допомогу, отримуємо без затримань.
Харчування у закладах, які тимчасово розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, комплекс соціальних послуг та допомог, супровід дітей, які залишилися без батьків, та компенсацію за надання комунальних послуг. дві тисячі триста вісім актів обстеження. З них пройшло ідентифікацію дев'ятсот шість внутрішньо переміщених осіб, які звернулися до управління.
Прихисток і психологічна підтримка. У Дніпрі в центрі «Мамине щастя» приймають вимушених переселенців, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Скільки сімей зараз мешкають в центрі і які послуги там надають? Далі в сюжеті.
Подкорке говорит о том, что мы с вами не, э, не в радушном таком состоянии. Работать. Психология говорит сама за себя. Вот так.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо было во двор, подвалы. На глазах ноги, ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на десять днів на неї і на всіх її дітей.
Антистрессовый шар.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало тисяча сімсот сорок родин в вигляді рису, борошна та олії. Також тисяча сімдесят п'ять родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Дніпровський письменник поєднує творчість і волонтерство. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Валентин Поспєлов випустив роман та допомагає Зе Се У. Деталі в нашому сюжеті.
В принципі, вся українська література і культура, вона зараз максимально волонтерська. Будь-який стрім, чи не будь-який пост, чи не будь-який аукціон, все, що відбувається, концерти, все, що відбувається, виставки, це завжди має якусь волонтерську частину. Завжди щось збирають, завжди щось комусь знаходять. Багато військових е, сьогодні це українські письменники, письменниці, взагалі митці. І навіть мій редактор, який готував цю книжку до друку, з яким ми працюємо з самого початку, він з лютого був в теробороні.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого бавовну та вовну. Скільки вже виробів зробили та як це відбувається, дивіться просто зараз.
Мы разделили труд, кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то три килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою двадцять вісім ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, ось мамко й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
Зворушливо, погодьтеся. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о сімнадцятій. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.